А можна пропустити питання? Давайте пропустимо питання.
Ну, коли там.
Ну, типу, давайте так, по-чесному. Давай.
Всім привіт! Це наша Іриночка, наш менеджер, яка з вами у Директ.
Привітки.
Сьогодні я буду задавати їй запитання, вона буде відповідати стрьом чи норм.
Угу. Це наша тепер улюблена рубрика, тому как би, ну, ну.
Да. Коли пишуть "Ау, ау, чому ви не відповідаєте?
Ага.
Ау, ви де?" Це норм?
Ну, взагалі-то норм. Ну, типу, буває таке, що коли дуже реально багато є повідомлень, і ми можемо, ну, знаєте, особливо коли зараз знижки, і ми можемо щось загубити. І буває таке, що, типу, таким чином ви про себе нагадуєте. В принципі, це норм. А коли це, типу, ви тільки написали і через там і через там 3 секунди ви пишете: "Ау, ну що там, де там?"
Да, от коли тільки написали і типу ау.
То как би трішечки це стрьом.
Да, отак.
А взагалі, то так, це норм.
Да, я згодна.
Тому ми, в принципі, дякуємо, коли ви так нагадуєте про себе.
Нагадуйте, да, ну коли знаєш, типу, тільки написала і ау.
<laughs> Ні, ну коли да, там типа. Ну да.
А коли пишуть після 11 години ночі.
Норм. Норм.
Норм, я теж думаю.
Ми самі такі ж самі, тому норм. Просто, ну, типу, ви то, как би, не то, що повинні розуміти, просто трішки розумієте, що, скоріш за все, ми будемо в цей час спати, <laughs> а можливо, і ні. Тому, ну, типу, в принципі, це норм. Ми все одно зранку побачимо ваше повідомлення і з улибками на обличчі вам відповімо.
Так.